Існувало таке повір'я, що в новий дім першою завжди запускали кішку чи котика на щастя. В будинку, де живе котик, ніколи не трапиться лихо. А тепер подивимось, що є в кожному будиночку. Так, звісно ж, меблі. Граємо в гру «Пуста кімната». Люди тільки що в неї в'їхали, їм треба допомогти розташувати меблі. Дивимось, це диван. На ньому можна сидіти, лежати, звісно, відпочивати. Наступні меблі – це крісло. На ньому зручно сидіти, читати, в'язати, дивитися передачі по телевізору. А це комод. В комод люди складають білизну, постіль та потрібні інші речі. Ще одну кімнату потрібно обставити. Що ж ми туди поставимо? Звісно, перше, що ми поставимо, це ліжко. Ліжко, на ньому можна лежати, спати, дивитися різнокольорові сни. Шафа. В ній висить одяг на вішалах та складається інший одяг на поличках. Стіл. За ним малюють, пишуть тощо. Біля стола стоїть стілець. На ньому сидять, в нього зручна спинка. Їх бувають по кількості людей, які мешкають. А тепер наступна гра. Розкажи про меблі. Готові? Запитання таке, який? Диван який? М'який. Диван зручний. Диван широкий. Тепер яка? Шафа яка? Широка, висока, зручна. Тепер яке? Ліжко яке? М'яке. Ліжко велике. Ліжко низьке.
І остання гра назви одним словом. Диван, крісло, комод, ліжко, шафа, стіл, стілець. Думаємо. Так, звісно, одним словом всі ці предмети можна назвати розумнички, звісно ж, меблі. Молодці! На сьогодні все. Ви дуже гарно попрацювали. Чекаю на вашу увагу завтра. До зустрічі, малята! Пока!